Населення восьме-сьоме сторіччя до нашої ери. Матеріали трипільської культури – це третє сторіччя до нашої ери. Матеріали зарубінецької культури – це друге-перше століття до нашої ери, це ранні слов'яни. І е, також тут знаходилися городище, могильник е, часів Київської Русі дев'ятого-тринадцятого століття. Форпост дружини князя Ігоря та їх поховання. І це все відноситься до пам'яток національного
Когда я все это увидел, у меня даже не шок, это ужас какой-то.
значення. І ця зона починається від вулиці Фрунзе і йде до вулиці Отто Шмідта. А це означає, що будь-які будівельні роботи на території заповідника взагалі не можуть відбуватися.
Вова.
Навіть якщо якісь технічні, то лише з дозволу і лише
Вова, Вова. Шановний пан депутат Верховної Ради, вітаю.
Та який пан пан депутат.
просто хронічних руйнувань найкращого
Шановний помічник пана депутата Верховної Ради, шановний другий помічник.
легендарні київські пагорби, без яких взагалі наше мальовниче місто уявити неможливо. Ось дивіться, ви ж знаєте, що в Києві заповідник на заповіднику. Ось це моя робоча мапа. Бачите? Ось, будь ласка. Це заповідник, археологічна охоронна зона. І архітектурна охоронна зона, і природно-заповідний фонд. І ось ми бачимо цю територію. Ось тут проходить вулиця Фрунзе. Бачите? Ось це наша Юрковиця улюблена. Ось, а тут проходить вулиця Отто Шмідта. Бачите, вона проходить поміж цієї зони. То ми можемо з вами з впевненістю сказати, що вся ця територія, у тому числі і та, що вже забудована, вона все відноситься до археологічно-охоронної зони. І тут є декілька пам'яток національного значення, про які я вже казала. Ну, точно площу я вам сказати не можу, тому що тут декілька заповідників, які, бачите, цей заповідник переходить до у заповідник Стародавній Київ, він переходить у Кудрявський, ось, потім в обсерваторну гірку. Бачите, вони всі зливаються дуже.
Алло, алло.
Все, забудьте.
Забудову, вони всі знаходяться. От по вулиці Отто Шмідта тут взагалі ніде не можна було будувати.
Ну, потому что надо быть в двенадцать там, где в двенадцать.
До речі, направляли запит Чекмарьову, це інститут генерального плану, з питанням, чи можна тут будувати.
Ну, куда? Э, Арт... Тимофей сказал, что он видел по карте, э, куда ехать. У него и спроси.
Сказали, що ні, в жодному разі не можна, тому що е, це відноситься все до археологічно-охоронної зони.
Да? А?
І ці всі будинки тут побудовані протиправно, всупереч чинному законодавству.
Я не знаю. Короче, мы тут. Отто Шмидта двадцать восемь.
Яким чином так відбулося?
Если ты в таком возрасте еще не знаешь, как до адреса добраться, ну,
Ну, як завжди, завдячуючи молодій, молодій і славній команді Леоніда Черновецького.
я не знаю.
Тут в нас ми проводили розслідування ще у, у дванадцятому році. З'ясувалося, що декілька ділянок. Зараз у нас такий містечковий князь по, на прізвище Лишенко. Бачите, ось він панує на цьому пагорбі, а перед тим він зруйнував половину гори, половину легендарного пагорбу. Причому він зруйнував протиправно. В ньому був, у нього був на руках протиправно виданий документ на десять соток, але він чомусь вирішив, що він може зруйнувати тридцять соток заповіднику. І він це зробив. Викликали і природоохоронну прокуратуру, викликали і міську прокуратуру, викликали міліцію, яка повинна була порушити проти нього кримінальну справу. Але, але, на жаль, бачите, результатів у нас ніяких нема конкретних.
Надо помочь ему, он как беженец, обокрали его.
Нам вдалося у дванадцятому році відбити лише ось цю ділянку, на якій ми зараз знаходимося.
Это всемирно известный Богдан Кутепов.
Ця, цю ділянку, за нашою інформацією, захопив власник ось цього буди-, ось цього будинку.
Громадського телебачення.
Причому, коли приїхали працівники правоохоронних органів, він не визнав цього. Він сказав, паркан не мій, я нічого не знаю, це не я руйнував заповідник, це не я знищував дерева. Викликали міліцію, не було навіть цього будинку. Були робітники, які підключалися до загального струму і намагалися будувати цей будинок.